Українська народна казка "Красносвіт". Жив колись чоловік, і не було в нього дітей. Ішов він якось удосвіта і знайшов яйце в кущі. Узяв теє яйце, поклав у пазуху та так втішився ним, як не знати чим. Прийшов додому та й каже жінці: "Жінко, яке я гарне яйце знайшов." А жінка йому відповідає: "От і добре, що знайшов. Може, то щастя наше. Клади його на піч, на тепленьке." Поклав чоловік яйце на піч і все про нього думає. Прийшла ніч, не спить він, аж дивиться. Теє яйце розкривається, а звідти виходить маленький хлопчик та й каже: "Чоловіче, не бійся мене, а будь мені за тата. Звуть мене Красносвіт. Іди завтра, сватай за мене цареву доньку." На другий день пішов чоловік сватати за нього цареву доньку. Прийшов до царя. Так і так, є в мене хлопчик, наймення Красносвіт. У яйце зачиняється. Він і послав мене до вас царівну сватати. Цар наказав покликати панну, а вона й каже: "Доки я його не побачу, не піду за нього, а як побачу, то, може, й піду. Принесіть його." Пішов чоловік, приніс теє яйце, дав панночці та сказав, щоб тримала його в теплі. А вночі воно розкриється, і панночка побачить, що то за красносвіт. Дівчина так і зробила. Красносвіт уночі вийшов з яйця, а вона, як його побачила, то й сказала: "Татуню, любий, піду за нього, він такий гарний." Батько з нею погодився, пішли до шлюбу, то панночка стояла, а коло неї поклали яйце та й повінчали її з тим яйцем. Прийшла ніч, лягає вона спати та й яйце бере до себе. Уночі Красносвіт виходить до неї, а вранці знов зачиняється в теє яйце.
Так вони жили якийсь час. І вже небагато мав бути він у тому яйці, уже відслужувався, то він якусь покуту мав, а як вийде його час, то яйце мало саме розкритися. Та жінці він про те нічого не казав. Одного разу прийшла до його жінки старенька та й питає: «Ну як ти з цим яйцем живеш?» Бабко Любко, каже вона, такий гарний хлопець, якби тільки в теє яйце не зачинявся. А старенька їй каже: як він вийде до тебе вночі, візьми та й розбий яйце. Послухала молодиця тієї старенької, вночі вийшов до неї Красносвіт, а вона взяла та й розбила шкаралупку. Як Красносвіт це побачив, схопився та й каже: незабаром я мав бути вільним, а тепер усе пропало. А в неї пішла кров з носа і бризнула йому на сорочку. Тоді, де не взялися на ній обручі залізні, залізні черевики, і палиця залізна до руки прикувалася. Що ти наробила? Зажурився Красносвіт. Піду я світ за очі, а ти, як ці черевики зносиш і палицю зітреш, тоді мене знайдеш і мого сина народиш. Сказав це і зник. Заплакала бідолашна жінка та й пішла його шукати. Ішла, ішла, прийшла аж на край світу, а далі зайшла аж на той світ. Приходить до морозової жінки, а та почала її сварити. Чого ти звідтіль зайшла з того світу? За чим ти сюди прийшла? Іди собі назад. А молодиця її каже: я шукаю Красносвіта. Чи ваш чоловік його не бачив? Морозова жінка дала їй золоте яблучко та й каже: лягай під ліжко, як прийде чоловік, я його запитаю. Через деякий час з'явився її чоловік, зайшов до хати та й каже: відколи світ світом, тут ще живої душі не було. А зараз я чую душу з того світу, звідки вона взялася? І що це тобі причулося, відповідає жінка Морозові, вечеряй та лягай спати. Повечеряв він, ліг, і морозиха лягла. Він заснув, а вона взяла та й кинула на нього руку, ніби спросоння. Чого тобі? Питає Мороз. Сниться мені жінка, яка шукає Красносвіта. Ти його не бачив? Ні, я його ніде не бачив.
Рано вранці мороз пішов у своїх справах, а морозиха каже молодиці: «Іди до місяця, спитай у нього, може, він тобі допоможе». Вона встала та й пішла. Приходить до жінки місяця, а та ще дужче її сварить. «Чого ти прийшла з того світу?» Так і так, каже молодиця, я шукаю красносвіта. Ваш чоловік ходить за світами, чи не бачив його? Дала їй місячиха золоту качечку та й каже: «Іди під ліжко, як прийде чоловік, я його запитаю». Приходить місяць додому, спитала його жінка, чи не бачив, де у світі красносвіта. Ні, не бачив, відповів місяць. Пішла бідолашна молодиця і прийшла до вітрової жінки, а ця прийняла її ще гірше, але дала золотий кужіль. Прилетів вітер додому, питає його вітриха, чи не бачив він де красносвіта? Бачив, у поганого царя, каже вітер, ходить із ним на полювання. Рано вранці вітер полетів у своїх справах, а його жінка каже молодиці: «Чула, що вітер відповів? Ну, іди собі». Красносвітова жінка почала її просити: «Скажіть, куди мені йти до поганого царя?» А вітриха каже: «Іди до великого ставу, коло того ставу є сад, а в тім саду палац стоїть». Пішла молодиця до ставу, а там погана цариця щось пере. Сіла красносвітова жінка неподалік та й дивиться, що та пере. Пізнала вона красносвітову сорочку, а на ній свою кров. Підійшла вона до цариці та й питає, що то на тій сорочці? А цариця каже: у мого слуги пішла кров з носа, на сорочку капнула, та я не можу її відіпрати. А жінка вже знає, що то її кров, та й каже: дайте мені, я буду прати, чи не виперу. Взяла сорочку, умочила у воду, кров і зникла. А погана цариця каже їй: я скільки прала, що не робила, ніщо не допомагало. Іде цариця додому, а красносвітова жінка й каже: я піду за вами, щось у вашім дворі покажу. Прийшла вона та серед двору грається золотим яблучком, а діти поганої цариці це побачили й почали плакати. Вийшла цариця на двір та й каже: Проси, що хочеш, тільки дай моїм дітям те яблучко. Не хочу нічого, відповідає жінка, тільки прошу одну ніч поспати біля Красносвіта. Гаразд, будеш спати, погодилася цариця. Дала вона цариці яблучко, а як прийшов вечір, то цариця спочатку Красносвіта умертвила, а тоді пустила жінку до нього та й замкнула. Як усі полягали, молодиця почала голосити: «Устань, Красносвіте, устань! Я черевики зносила і палицю стерла, лише твого сина не народила». Проплакала вона всю ніч, а Красносвіт лежить, як неживий. А вранці погана цариця її прогнала, Красносвіта знов оживила, і пішов він на полювання. Ходить його жінка по подвір'ю та грається золотою качкою, а діти поганої цариці те побачили та й почали плакати. Вийшла цариця та й каже: «Зроблю тобі, що хочеш, тільки дай моїм дітям ту качку. А дозвольте ще одну ніч біля Красносвіта побути». Узяла погана цариця золоту качку, умертвила Красносвіта й пустила жінку до нього. Стала його жінка голосити: «Устань, Красносвіте, устань! Я черевики зносила і палицю стерла, лише твого сина не народила». Проплакала всю ніч, а Красносвіт так і не почув. Але поряд в іншому покої спав слуга, який із Красносвітом щодня ходив на полювання, то він усе чув. Уранці знов цариця її прогнала, Красносвіта оживила, і він пішов на полювання. Ходить молодиця по подвір'ю та й гадає собі: ще лиш отой кужель маю, як ще й цієї ночі мій чоловік не прокинеться, то що ж буду робити? А далі стала тим кужелем гратися. Як царицині діти те побачили, то такий плач підняли. Цариця прибігла до неї та й каже: «Що хочеш, тобі зроблю, тільки дай моїм дітям той кужель, хай не плачуть». А жінка й відповідає: «Я тільки хочу ще одну ніч поспати біля Красносвіта». Добре, будеш спати, дозволила цариця. А на полюванні слуга розповів Красносвіту, що коло нього жінка вночі голосить. А як вона голосить, питає Красносвіт. Слуга розповів йому про все, що чув. Тоді Красносвіт зліз із коня, зламав три прутики і каже тому хлопцеві: як вона буде голосити, то дай їй ті прутики та скажи, хай перетягне мене на інше місце і ударить ними три рази, то я й піднімусь.
Прийшов вечір. Цариця знову умертвила Красносвіта, пустила жінку до нього, замкнула двері та й пішла. Жінка почала голосити, а слуга крізь двері каже: «Жінко, жінко, на тобі ці прутики, перетягни його на інше місце та й удар ними три рази, то він підніметься». Вона так і зробила, і Красносвіт ожив. Тоді з жінки ті обручі поспадали, і вона народила сина. А Красносвіт як піднявся, так зробилося ясно-ясно на весь двір. Погана цариця, як це побачила, прибігла та й почала її клясти. «Ах ти, бестіє, то ти так біля нього спала, то ти таке наробила». Але Красносвіт узяв ті прутики та й ударив ними погану царицю три рази, і вона щезла, а сам залишився із своєю жінкою жити у тому палаці.